Ідейний комуніст, який сприяв вбивствам невинних людей у Запоріжжі, спецпризначенці СБУ затримали ворожого агента. Він наводив російські ракети на місто, яким колись опікувався, коли був депутатом міськради. На рахунку колишнього представника нині забороненої компартії України смерті кількох мирних життів та десятки зруйнованих будинків. Аби ті удари були влучними, він особисто виїжджав на місця для коригування атак. Андрій Почтєв більше розповість.
Це оперативне відео контррозвідки СБУ. Чоловік середніх років вештається вулицями біля інфраструктурних об'єктів, уважно роздивляючись довкола. Та це не пересічний перехожий.
Було встановлено, що громадянин України здійснює фактичний виїзд на місце розташування об'єктів критичної інфраструктури та проводить ближню розвідку об'єктів з метою надання в подальшому їх кураторам з ФСБ.
Спецпризначенці СБУ затримали підозрюваного у зрадництві. Під час обшуку в нього було знайдено купу радянського агітаційного мотлоху.
Все-таки довольно неожиданно для меня.
Це його колишній соратник по Компартії України Ілля, що нині є свідком у справі. Каже, товариш завжди був затятим комуністом.
Собственно, он меня принимал в партию. Ну, человек идейный, человек бескомпромиссный.
Цей чоловік, кажуть слідчі, був завербований ФСБівцями наприкінці 2022-го, а у квітні й травні наводив російські ракети на різні об'єкти. Під ці удари потрапляли й житлові квартали. На совісті ідейного комуніста 3 загублені мирні життя та 30 зруйнованих приватних будинків. В СБУ твердять, у їхнє поле зору комуніст-навідник утрапив не випадково, бо більше 20 років тому він зазіхав на українську державність.
Слідством встановлено, що ворожий поплічник ще 2001-го був засуджений до 6 років позбавлення волі за спробу державного перевороту. Після свого звільнення він деякий час працював на посаді депутата Запорізької міськради. Також він був активним учасником проросійських організацій, таких як Союз радянських офіцерів та Безсмертний полк.
Слідчі викрили цілу мережу з його поплічників, які працювали на ворога. Колишній однопартієць зрадника Ілля певнить, його до гурту цих інформаторів не залучали. А сам він нині, мовляв, засуджує російську агресію.
Конечно, оправдать то, что сейчас происходит, практически невозможно.
Колишнього комуніста-навідника звинувачують за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного часу». Йому загрожує довічне. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.